Терміновість зібрання, кажуть депутати, викликана неспроможністю влади та опозиції знайти компроміс у політичній ситуації в країні. А тому представники громади Житомира та керівники міста зібрались, аби знайти спільну мову та шляхи подолання кризи.
Нам вдавалося весь цей період не допускати в Житомирі насилля, кровопролиття і давати можливість волевиявлення вільного громадянина. Тому я вважаю, що ми, міська рада, маємо виробити те рішення, яке б могло бути сприйнято людьми і яке б ми могли, висловивши кожен свою позицію, прийняти одноголосно і підтримати наших виборців.
Треба дійсно дії, які не призведуть до кровопролиття, призведуть до стабільності в державі. Також міського голову, я пропоную міському голові підтримати мешканців міста Житомира, які виходять на вулицю. На жаль, що їх побачили лише вчора, не дивлячись на те, що кожен день о шостій вечора відбуваються акції, які проводять прихильники саме демократичного вибору нашої держави, їх не чули.
Підсумком перемовин між депутатами та керівництвом міста стало рішення скликати позачергову сесію сьогодні на п'ятнадцяту годину, де, зокрема, депутати планують написати звернення до президента України, прем'єр-міністра та Верховної Ради стосовно вирішення суспільно-політичної кризи в державі. Поки що над створенням цього документу працює спеціальна робоча група у складі депутатів, міського голови та секретаря міської ради.